Вітаємо! Ви хотіли найновіший китайський електромобіль від японського бренду, і ми його привезли в Україну. Зустрічайте електричний кросовер Honda eNS один від спільного підприємства Dongfeng Honda. Ця електромодель виступає в ролі електромобіля, який відкриває нову еру для японської компанії як у Китаї, так і в усьому світі. Чому це так, обов'язково розповім у деталях. Ви на каналі VOLTauto. Поїхали! Перш ніж перейти до огляду авто, хотіли б вам допомогти з розумінням того, яка модель має яку назву. Японцям з Honda довелося створити спільне підприємство Dongfeng Honda, щоб мати можливість випускати свої машини в Китаї. Воно працює не перший рік і спочатку випускало авто лише із Д Ф З. Але після того, як уряд Піднебесної намітив новий шлях розвитку для всього автомобілебудування, більшість компаній почала випускати електромобілі. Серед них було і вище назване ес пе. Перші електромобілі, по суті, були тими ж паливними моделями зі встановленими в них електромотором і батареєю. Наприклад, паливний кросовер для японського ринку Honda X R V, і він також з назвою Honda H R V для ринку К Н Р, перетворився в електромоделі Dongfeng Honda C-Min X N V і G A C Honda E V один Sport E V. Огляди цих авто є на нашому каналі, а посилання на ці відео ви знайдете в описі. У дві тисячі двадцять першому Honda анонсувала нову для себе стратегію розвитку та електрифікації у Китаї. Першою новинкою в рамках цього плану для ринку К Н Р стала та сама модель Honda H R V третього покоління, але електрична і суттєво модернізована. Як ви правильно здогадалися, вона отримала назву Honda eNS один. Щоб закінчити розкладати електромоделі по поличках, зазначу ще наступне. Honda має в Китаї також спільне підприємство із концерном G A C. І з початком нового періоду електрифікації японці продовжили співпрацювати із вище названим концерном. З ним вони вже також випускають модель і ен пі один. Упевнена, тепер вам стало зрозуміліше, у кого і яка модель. Тому повернемось до героя нашого огляду. До речі, назву ен ес один японці обрали не випадково. Така сама назва була у популярного в Китаї мотоцикла Honda. Вона досі на слуху, незважаючи на те, що мот продавався у Піднебесній у дев'яностих роках минулого сторіччя. Тому японці сподіваються на відмінні продажі і електроновинки на чотирьох колесах. Електромобіль має наступні габарити. Довжина чотири метри тридцять дев'ять сантиметрів, ширина один метр сімдесят дев'ять сантиметрів, висота один метр п'ятдесят шість сантиметрів, колісна база два метри шістдесят один сантиметр, кліренс дев'ятнадцять сантиметрів. Якщо порівнювати екстер'єр і ен пі один та і ен ес один, то кардинальних відмінностей немає. Як бачите, спереду ті ж самі фари, лінії та однакова масивна пластина. До речі, вона піднімається і під нею розташовані порти зарядки. Але про них ми розповімо пізніше.
Привід у електрокросовера лише передній. Можна вибрати із електромоторів різної потужності. На осі буде встановлений оновлений електродвигун потужністю сто тридцять чотири кіловати або сто вісімдесят чотири кінські сили. Інший варіант – сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінські сили. Крутний момент електромотора зі збільшенням потужності також збільшився. Тепер це триста десять ньютон-метрів. Це синхронний двигун із постійними магнітами. Максимальна швидкість новинки також збільшилась. Тепер це приємні сто п'ятдесят кілометрів на годину. Споживання енергії шістнадцять кіловат на сто кілометрів пробігу. З батареєю у електромобіля теж стало ще краще в порівнянні з попередніми моделями. Акумулятор ємністю п'ятдесят три цілих шість десятих кіловат години встановлюється в модифікації з менш потужним двигуном, а модифікація з потужнішим отримала в комплект батарею ємністю шістдесят вісім цілих вісім десятих кіловат години. У Honda стверджують, що модель зможе проїхати на одному заряді першої батареї чотириста двадцять кілометрів, а на більш ємній п'ятсот десять. Наповнити кожну батарею від побутової мережі ви зможете максимум за десять годин. Виробник батареї – компанія сі ей ті ел. Це надійний постачальник, оскільки компанія є світовим лідером у виробництві акумуляторів із ринковою часткою понад тридцять три відсотки. Як ви вже зрозуміли, електрокросовер eNS один – це не повністю з нуля створений електромобіль. Незважаючи на те, що він побудований з елементами майбутньої платформи і ен Architecture, за своєю ідеологією багато в чому цей електромобіль базується на напрацюванні попередньої моделі. А ось справді новими для самої Honda та для ринку можна буде вважати майбутні серійні моделі, які зараз є лише концептами. Йдеться про Honda eNS-U V, моделі і ен джі ті або і ен Coupe. Ці авто з'являться на ринку найближчими роками і вже будуть повністю побудовані на архітектурі і ен. Це спеціальна платформа для електромобілів, яка розроблена саме для майбутньої серії електромоделей. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ком крапка ю а. Перше нововведення, яке ви відразу помітите в салоні, це мультимедійний екран діагоналю п'ятнадцять дюймів. Тепер він не повністю вбудований у центральну панель, як це було у попередніх моделей. Він вертикальної орієнтації. Також змінилася панель приладів. Тепер це не звичні колодязі зі стрілками, а сучасний екран, який розтягнувся до десяти дюймів. Кермо можна налаштовувати як по осі X, так і по вильоту. Ручне гальмо, звичайно, електричне. Ще зверну вашу увагу на підрульові пелюстки. З їх допомогою можна налаштовувати рівень рекуперації енергії. До безпеки моделі також немає питань. Так як це салон сучасного авто, то в ньому є ейрбеги для переднього та заднього ряду, а також бічні шторки. Знаходячись у салоні, відразу ж розумієш, що ця модель не просто так має у своїй назві слово Honda. Всі матеріали оздоблення на рівні гарного японського авто. Дизайнерський стиль також присутній, він виражений насамперед у підсвічуванні салону.
Ще в салоні відразу звертає на себе увагу панорамний дах. Він став більшим у розмірі, але з'явилась перегородка. До речі, якщо у електромобіля з Китаю є скляний дах, це означає, що авто має статус вище середнього. Салон розрахований на п'ятьох дорослих. Передні крісла, як і задній диван, зроблені з розумом, точніше сказати, з досвідом виробництва Honda. Так як це сучасний кросовер, то у нього є всі необхідні системи допомоги водію. Наприклад, A B S, E S P, система курсової стабілізації, система розподілу гальмівного зусилля та інші. При паркуванні вам допоможуть камера заднього виду та парктронік. Також може бути функція автоматичної парковки. Багажник у електрокросовера стандартний, як для цього класу авто, але варто відзначити електропривід, якого не було у попередніх моделей. Як бачите, отвір широкий, а поріг досить низький. Об'єм багажного відділення триста п'ятдесят літрів. А з перекинутою спинкою заднього дивана ви отримаєте на дев'ятсот літрів більше простору для вашого вантажу. Завершимо огляд японсько-китайського електромобіля розповіддю про роз'єми зарядки. Обидва порти розташовані під щитком, який майже повністю ховається у кузов. Кнопка відкривання розташована поруч біля внутрішнього кута лівої фари. Між портами зарядки є лампа підсвічування, що зручно та зустрічається раз на двадцять моделей. Через повільний порт стандарту G B T A C ви зможете заряджати електроавто від мережі змінного струму, тобто від звичайної побутової розетки. На відео він у нас праворуч. Поруч встановлений і порт швидкого заряджання стандарту G B T D C. Він більший і на відео зліва. Через цей порт на станції з постійним струмом заряджається з тридцяти до вісімдесяти відсотків за тридцять хвилин. А як заряджати електромобіль із Китаю на таких станціях в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті. Посилання в описі. Сподіваємось, що це відео про електромобілі із Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.